Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати свої квітучі орхідеї у листопаді. Так як моя Sogo Relex вже відкрила повністю всі бутончики, хочу вам показати це цвітіння, це покупне цвітіння, це не домашнє, воно в мене з'явилося зовсім нещодавно, але подивіться, яка вона гарна. Має дуже плотні квіти, шкіряні, бордового окрасу, але бачите, ось зараз при зйомці в спишці, бачите, воно якби як точечки, да, просвічується. Дуже гарна в неї губа і серединка жовто-помаранчева, дуже, дуже соковита. Також вона нереально ароматна. Вона пахне і зранку, і вдень, і ввечері. Зараз, ви бачите, знімаю вдень зі світлом на камері, тому що пасмурно, а вона ароматить дуже приємно. Звичайно, що домашнє цвітіння буде більш гарнішим, але я просто не можу не любуватися цією красунею. Я настільки в неї закохалася, це орхідея мультифлора. Саме в мене вона має квіточки п'ять з половиною сантиметра. Ось такі вони гарнюнічки. Хочеться їх торкатися і постійно <laughs> вдихати аромат. Також вона для мене приємна ще тим, що вона має невеликий розмір своєї розетки. Подивіться на прикладі з моєю рукою. Акуратна орхідея, дуже компактна для своєї краси взагалі. І дивіться, вона розголуджує бруньки. Може, ще вона після цього цвітіння мені зробить домашнє на дорощених квітоносах, чому б я б, звично, дуже була б рада. Ось така прекрасна Sogo Relex. Переходимо до... Це моя улюблена орхідея Narbonne, подивіться, вона ще мені розкрила квіточки. І в порівнянні це була найперша квітка, вона більш блікла вже, а це тільки що розквітла, вона соковита. Різниця між ними сім днів. Тут ще будуть бутончики відкриватися. І подивіться, яка ось ця квітка гарнюсінька. Про неї я вже дуже подробно розповідала в своєму відео, так що, якщо вам цікаво, шукайте відео про орхідею Narbonne. І також моя нещодавна покупочка орхідея Sparks відкрила всі свої бутони. Подивіться, яка вона красуня.
Вона незвичайно гарна. Має окрас, знаєте, такий, як у макіяжі нареченої. Працюючи майстром візажу, знаєте, в мене така профдеформація, я одразу бачу, як це буде виглядати в макіяжі. Дуже гарна вона, переливи нереальні. І помітьте, що на пелюстках дуже багато жовтого, на нових, тільки що розкритих. А на старих квітах, які першим були розкриті, вже немає такого насиченого жовтого відтінку. Переливається вся неймовірно гарна, і це ось ці бутони, стільки їх багато, це на одному квітоносі. Подивіться, яка гарна. Також вона має яку таку дивну мутацію, схожу, як у орхідеї Феррара, хвилясті пелюсточки на квітах. Не всюди, не всі. Бачите, одна нормальна, а одна має хвилястість на бутончиках своїх. Дуже гарна орхідея, неймовірна. Подивіться, скільки бутонів на одному квітоносі. І це покупне. А як буде домашнє цвітіння, я вже дуже така, знаєте, вся в предвкушенні того, що буде вдома. Дуже гарне цвітіння. Ось такі в мене орхідейки. Всього їх три зараз квітне, але скоро буде їх ще більше, бо деякі вже випускають бутончики і будуть розкриватися. Всім бажаю гарного дня, до нових зустрічей!